Любити себе – це давати собі увагу замість оцінок. Любити себе – це бути уважною до всього, що ти відчуваєш, без прагнення оцінити всі свої прояви, як погані чи хороші, як такі, які мають бути і які не мають бути в тобі. Любити себе – це також довіряти собі. Довіряти тому, що в тобі відбувається, дивитися на все з любов'ю і чути голос серця. Чути голос серця і йти за ним. Пропоную подарувати собі увагу, довірившись моєму голосу і собі, адже ти недаремно обрала прослухати саме цю записану мною практику. Тож, пропоную чесно поглянути в себе, в свої відчуття. Що ти відчуваєш прямо зараз? Пропоную роздивлятися всі відчуття, які виникають, по черзі давати їм свою увагу і спробувати не оцінювати їх, а ніби вивчати, просто роздивлятися, не суперечити тому, що вони зараз відчуваються тобою. Адже вони вже є, вони просто є, і вони трансформуються. Якісь почуття немов тануть, якісь розкриваються по-новому, з'являються нові відтінки. Якісь почуття можуть входити в протиріччя один з одним. Це не добре і не погано. Спробуй дивитися на це таким, як воно є. Просто давай свою увагу, без осуду і супротиву. Якщо ти помітила супротив, приймай і його, таким, як є. Просто давай йому свою увагу. Якщо ти помітила осуд, не засуджуй і його. Просто приймай. Дозволяй бути.
Дозволяючи бути різним почуттям, не сперечаючись з ними, ти даєш їм свободу. Ти відчуваєш себе вільніше і вільніше. Чим більше в тобі прийняття. Тепер, коли ти відчуваєш свободу, коли ти вільна від боротьби з собою і цілим світом, прислухайся, які наміри є в твоєму серці. Можеш навіть просто зосередити увагу в області серця і просто відчувати, просто слухати своє серце. Нічого не вигадувати з голови, а просто послухати своє серце. В ньому зароджуються справжні наміри. Вони не лише красиві, вони також мають неабияку силу до здійснення, бо вони правдиві. Можливо, зараз для тебе вже велика цінність бути в контакті з собою, відчувати себе, слухати серцем. А можливо, ти відчуваєш зародження наміру і бачиш бажану картину. Відчуваєш свою мету, знаєш, який напрямок обираєш серцем. І якщо виникають сумніви чи супротив, ти вже знаєш, що робити. Звільняти їх через прийняття. Немає сенсу битися з ними. Відчуваючи серцем, ти не тримаєшся ні за що, ні за свої бажання, ні за свої сумніви. Бо ти відчуваєш свободу, коли дивишся на світ серцем. Побудь ще кілька митей у цьому відчутті свободи, сили і довіри собі. Довіряй цій миті і собі. Можливо, тобі ще потрібно зосередитись на картині свого наміру, що зародився в серці. Можливо, тобі ще потрібно чіткіше роздивитися цю картину.
А можливо, ти відчуваєш потребу звільнити почуття, що протиречить твоєму наміру, і тобі потрібен час, щоб дати завершитись їм. Відчувай себе і довіряй собі. Дивись на все серцем, дивись з любов'ю. На завершення подякуй собі за те, що подарувала собі якісну увагу і час, за те, що змогла довіритись собі, відчути себе, відкрити своє серце.